У Житомирській області ситуація з електроенергією нормалізувалася. Дефіциту потужностей немає. Але роботи на пошкоджених енергооб'єктах тривають. Про це журналістам «Житомир.Інфо» розповіли в Житомиробленерго.
Нам вдалося збалансувати систему, і ми зараз вже вийшли на той режим, який може гарантувати в якийсь там момент безперебійне, надійне і якісне постачання електроенергії нашим споживачам. Але, на жаль, в цілому те, що було знищено агресорами, воно не відновлене. І, на жаль, 60% високовольтних потужностей поки що втрачено. Найбільший і вразливий, скажімо так, район – це Звягель, це Черняхів, це, можливо, трохи Коростишів. Житомир зараз не найкращій ситуації, скажімо так, тому що таких надійних резервів, щоб гарантувати на 100%, немає, але є шляхи вирішення. І ми вже працюємо над тому, що у випадку якихось там екстраординарних ситуацій ми могли оперативно перезаживлювати.
Фахівці прогнозують, що з настанням весни ситуація з електропостачанням покращиться. Крім того, зазначають, світло не вимикають вже близько 2 тижнів.
Фактично, от на протязі 2 тижнів є профіцит, навіть, скажімо так, електричної енергії в мережах.
У Житомирі досі частково працює вуличне освітлення. Житомиробленерго радять увімкнути всі ліхтарі.
Зараз я би навіть рекомендував, щоб для безпекової, скажімо так, ситуації їх би треба було освітлювати. Тому що в більшій мірі зараз у нас є особливо ті вулиці, які використовують ледовське освітлення. Воно не багато бере, воно не сильно робить навантаження для наших мереж, але воно досить ефективне.
1 березня у Житомирі планують відновити рух трамвая.
Плануємо з завтрашнього дня відновити рух трамваю в місті. Планується випуск 6 трамваїв. Враховуючи, що відновлення руху трамваю, другий автобусний маршрут призупиняє чи скасовує свою рух діяльність, ну, свій рух по місту. Частково дані Сканії будуть залучені на 23-й маршрут, щоб покращити пікові перевезення іменно з мікрорайону Паперової, бо були звернення.
У разі зменшення потужностей трамвай знову не курсуватиме.